Країна математики. Число 4. Підсумкове заняття. Вітаю вас, мої любі малята! Я принцеса 4 чарівної країни математики. І сьогодні ми з вами згадаємо все, що пов'язано з моїм числом 4. Є 4 пори року. Назви їх. Чотири частини доби. Мої друзі – це тварини, в яких чотири ноги або чотири лапи. Ще одні друзі-помічники – це меблі, що мають чотири ніжки. Та транспорт, що має чотири колеса. Моя геометрична фігура – це чотирикутник, що має чотири сторони, чотири вершини та чотири кути. Є серед них квадрат, сторони якого дорівнюють одна одну. Є прямокутник, в якого однакові протилежні сторони.
Як виникло число 4? Було три метелика. 1, 2, 3. Прилетів ще один. І стало 1, 2, 3, 4. Ось так виглядає мій портрет. Цифра 4. Як стілець перевернеться, на четвірку обернеться. І дійсно четвірка схожа на перегорнутий стілець. Ось такий. Любі малята, намалюйте для мене, будь ласка, що вам більше запам'яталося про число 4. До нових зустрічей! Бувайте!